З президентки технічного ліцею у дублери Вінницького міського голови. З самого ранку Ірина Ганчевська тимчасово виконує обов'язки мера. Сергій Моргунов особисто знайомить із робочим місцем.
Ну, телефон, зв'язок з всіма департаментами.
Поруч із робочим столом Сергія Моргунова шеврони підрозділів ЗСУ, які підтримує Вінницька громада.
Наші там, наприклад, 59-та бригада, це Вінницька бригада, це Червона калина, батальйон Крим. До речі, ці хлопці, вони коли була анексія Криму, то багато з них переїхало в Вінницьку область, і вони на базі, в тому числі Вінницької області, сформували підрозділ перші ж дні війни і пішли воювати.
Це вже вдруге Ірина бере участь у молодіжному самоврядуванні. Торік вона була у ролі заступника міського голови Андрія Очеретного. Дівчина бере активну участь у громадському житті міста. Вона голова об'єднання старшокласників «Лідер» та заступниця голови дитячої дорадчої ради.
Це дуже гарна можливість для того, аби зацікавити їх, один з таких поінтів, який можливий лише при цих об'єднаннях і радах, і розуміння взагалі, як працює наше місто. Я думаю, це теж їм буде більш зацікавлювати, ніж просте самоврядування.
Своїх дублерів отримали також заступники міського голови та керівники департаментів. Протягом дня старшокласники знайомились з різними напрямками роботи управлінців, які забезпечують комфортне проживання вінничан, створюють належні умови для розвитку бізнесу та налагоджують міжнародну співпрацю.
Маю надію, що багато з них буде працювати в тому числі в органах місцевого самоврядування. Наше завдання, як сьогодні вже тих людей, які працюють не один рік в органах місцевого самоврядування, готувати молоді кадри. А для цього ми показуємо, чим займається такий серйозний організм, як Вінницька міська рада і виконавчий комітет. Ну, для того, щоб люди ці могли для себе визначитися, чи це їм заходить, цікаво, чи це не цікаво.
Показали учням ще один напрямок роботи – безпека в місті. За дотриманням правопорядку на вулицях стежать камери ситуаційного центру. Їх у Вінниці встановлено майже 1000.
Щоб уникнути і призупинити правопорушення, які ми виявляємо. Це є порушення правил дорожнього руху, ну і взагалі адміністративного кримінального характеру. Тому ось така щоденна кропітка робота 24/7, як я вже сказав, моніториться нашими працівниками.
А ось на екскурсію до нашого телеканалу завітали дублерки директорки департаменту у справах ЗМІ та зв'язків з громадськістю.
Цікаво побачити міську раду з іншої сторони. І ми бачимо оболочку, а ще цікаво подивитися, що внутрі.
Спершу екскурсія у ньюзрум – місце, де журналісти готують до ефіру сюжети для випуску новин, а далі знайомство з роботою телестудій.
Ця студія телеканалу «Віта», вона побудована не під один проект. Це студія «Трансформер». Змінивши декорації, от, наприклад, як зараз ми бачимо такий бірюзовий колір штор, Якщо ми їх заберемо, за ними буде, наприклад, екран під проектор.
Наталія Гладка та Віолета Татарнікова хочуть пов'язати своє життя з журналістикою, тож кажуть, для них побачити закулісся створення контенту – потрібний досвід.
Єдина мета, до якої всі йдуть, щоб були гарні новини, щоб було цікаво слухати і приємно дивитися. Ну, це, на мою думку, те, що всіх об'єднує, всіх людей, які у цьому залучені.
День молодіжного місцевого самоврядування у Вінницькій міській раді провели вшосте. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.